Друзі, привіт! Мене звати Ярослав, я викладач в IT Step Academy. Сьогодні ми створимо наш перший справжній квест у Unity 2D. Гравець отримає завдання від персонажа знайти бургер і принести йому назад. Квести завжди мають стандартний план. Перше — це замовник, в даному випадку це у нас Squidward NPC. Далі він дає нам завдання знайти бургер, де ми виконуємо його, шукаємо бургер, підбираємо бургер. І завершення нашого квесту — це повертаємося до NPC і віддаємо йому бургер і отримуємо повідомлення. Дякую за отриманий об'єкт, квест завершено. Першим кроком це буде створення NPC. Давайте видалимо нашого NPC Squidward. Є. І створимо новий в ієрархії 2D об'єкт. Давайте зробимо квадрат. Ставимо сюди. І перенесемо наш вже скачаний спрайт в інспектор наше поле. І у нас є вже готовий Squidward. Давайте я трішки збільшу. Так, супер. І обов'язково нам потрібно додати Box Collider і Trigger. Інспектор даємо Box Collider і ставимо галочку with Trigger. Є, готово. Таким же чином створюємо об'єкт нашого бургера. Зробили і протягуємо вже скачаний готовий спрайт наш бургер. І також додаємо в інспекторі Box Collider і ставимо галочку із Trigger. Також не забувайте, що в нашому об'єкті майбутнє зараз буде ябко, ми потім його перейменуємо. Створимо тег Apple, а не бургер. Як це робити? Нажимаємо сюди, додаємо тег, плюс і пишемо бургер або Apple, або що нам там потрібно, назву об'єкту. Таким чином ми створимо тег. І пізніше вибираємо об'єкт і вибираємо наш тег. І так само в нашого головного героя має бути тег player.
Після того, як ми створили наші спрайти бургера і Сквідварда, NPC, який буде задавати завдання, і бургер, який нам треба буде принести, нам потрібно зробити логіку, тобто створити скрипт. Правою клавішею нажимаємо Create Script, називаємо його Quest NPC і перетягуємо його на нашого NPC. Готово. Давайте розглянемо даний скрипт, який ми повісили на нашого NPC. В ньому є функція, де ми шукаємо нашого плеєра, тег player повинен бути вашого основного гравця. Далі у нас в лого буде встановлений debug, де ми пишемо текст, який повинен бути. Якщо бургер отримано, квест виконано, якщо не отримано, тоді NPC відповідає, що йди його ще шукай. Також ви можете прописати цей скрипт і використовувати в своїх цілях. Він не складний. І наступним кроком нам потрібно створити ще один скрипт для нашого бургера. Також створюємо create script, називаємо його collect Apple. Так у нас було від початку яблуко, але давайте я перейменую бургер. Так, концепція помінялась. Цей скрипт також досить простий. Тут у нас є пошук плеєра, лог, що буде відображатися, коли ми отримаємо наш бургер, і відповідно об'єкт до NPC по назві його тегу. Цей скрипт ми також повинні притягнути до нашого об'єкту бургера. Також виділяємо наш скрипт і притягуємо до нашого об'єкту бургера. Готово. Ми перетягнули наш скрипт на NPC, а за бургер або Apple на нашого об'єкта бургера. Щоб вас не запутувати, у нас просто є ще об'єкт Apple і об'єкт бургер. Тому у нас два скрипта. Ви створите відповідно до вашого функціоналу або тематики гри. І так, давайте протестуємо. Підходимо до NPC. Відкриваємо вкладку консолі, бачимо, він нам пише: "Привіт, принеси мені, будь ласка, бургер, щоб мене задобрити. І я був у доброму гуморі". Далі нам потрібно другий пункт і знайти наш бургер і підібрати його.
Є, ми підібрали бургер, один і другий, з'являється повідомлення, що ми підібрали бургер. Третій пункт, нам треба повернутися до нашого NPC. Повертаємося до нього, і він нам дякує за отриманий бургер. І, звісно, тут він нас свариться, чому так довго. Це вже у нас такі <laughs> жанр гри. Ще також додатково хотів показати квест, показати скрипт, який встановлений на моєму плеєрі. Можливо, вам буде корисним, можете його скопіювати. Тут все закоментовано, що де і як відбувається. Тепер у нас є справжній квест у грі. Ви створили NPC, який може давати завдання для гравця, який виконує його. Це вже перший крок до побудови системи якихось квестів. У наступних уроках ми додамо якісь діалоги, кілька завдань підряд, і навіть щоб ви зможете зробити якийсь журнал квестів. Пам'ятайте, все велике починається з малого, і ви вже зробили якийсь свій перший квест, і ваша гра вже більш цікавіша. Вже є якась в ній логіка, і кінцевий користувач може вже щось в ній виконувати. Дякую за увагу.